Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 28. Джиммі і Джеммі. Не тільки для Поліанни та зима виявилась важкою. У Бостоні Джиммі Пендлтон, попри відчайдушні зусилля чимось ущерть заповнити свій час і розум, переконався, що не зможе цілковито забути усміхнене обличчя з синіми очима і такий милий його серцю радісний голос. Іноді Джиммі навіть казав собі, що якби не місіс Керю, що давала йому нагоду послужити добрій справі, можливо, не було б сенсу жити. Але навіть спілкування з місіс Керю не завжди приносило бажане полегшення, оскільки поруч із нею вічно був отой Джемі, присутність якого знову викликала сумні думки про Поліанну. Джиммі був цілковито впевнений, що Джемі і Поліанна кохають одне одного, і не бажав відступати від свого морального зобов'язання стосовно того, щоб не стояти на шляху у скривдженого долею каліки Джеммі. Про Поліанну він не хотів ні згадувати, ні чути. Він знав, що і Джемі, і місіс Керю листуються з нею. Тож, коли вони починали розповідати про дівчину, він змушений був слухати попри глибокий душевний біль, але намагався якнайшвидше змінити тему розмови. Сам він не так, щоб геть не писав Поліанні, але обмежувався дуже короткими і дуже нечастими листами. Поліанна, яку Джиммі аж ніяк не міг назвати своєю, була для нього джерелом страждань. Тому він навіть радів, коли настав час залишити Белдінгсвіль і повернутись до навчання у Бостон. Принаймні, тепер він звільнився від нестерпної муки, якої завдавало усвідомлення того, що він так близько до неї, а вона така недосяжна.
У Бостоні, шукаючи нагоди відволіктись від тяжких думок, він із завзяттям узявся до здійснення планів місіс Керю щодо влаштування долі її підопічних молодих жінок-працівниць. Відтак, увесь вільний час він віддавав цій справі, чим заслужив іще більшу прихильність місіс Керю. Минула зима і почалась весна. Радісна пора року з квітами, теплим вітерцем, рясними дощами, буянням кольорів і пахощів. Але на серці у Джиммі досі стояла холодна зима з її тривогами й болем. Хоч би вони вже нарешті наважились і повідомили про свої заручини, бурчав до самого себе Джиммі. Якби знати щось напевне, легше було б із цим змиритись. В один із останніх днів квітня побажання його почасти здійснилось. Він про щось дізнався напевне. Коли в суботу близько 10-ї ранку Джиммі завітав до місіс Керю, її покоївка Мері запросила його до музичного салону і сказала традиційне: «Я повідомлю місіс Керю, що ви прийшли, сер. Гадаю, вона чекає на вас». Увійшовши до музичного салону, Джиммі від несподіванки завмер на порозі. За фортепіано сидів Джемі, трагічно опустивши обличчя в долоні. Пендлтон хотів тихенько вийти, але юнак за фортепіано рвучко підніс голову. Щоки його палали рум'янцем, а очі блищали, як у хворого на тиф. «Керю, що з тобою?» – невпевнено запитав Джиммі. «У тебе що-небудь, щось трапилось?» «Так, трапилось», – вигукнув Джемі, змахнувши руками, в кожній з яких Пендлтон побачив розпечатаного листа. «Геть усе трапилось! Ви б теж це відчули, якби все життя просиділи у в'язниці і раптом побачили, що її двері настіж розчахнуті. Саме так ви би подумали, якби знали, що наступної миті можете просити руки дівчини, яку кохаєте. Зрештою, що я кажу? Ви, либонь, думаєте, що я з глузду з'їхав? Ні, ні. А може, зрештою, я таки божеволію?
Але винятково від щастя. Я вам усе поясню. Можна? Я повинен комусь усе пояснити. Джиммі твердо підніс голову. Він мимоволі лаштувався до удару. Обличчя його зблідло, але голос пролунав твердо, коли він відповів. А вже ж, друже, я охоче вас вислухаю. Джемі навіть не чекав на його згоду. Він уже квапливо почав своє пояснення. Для вас це небагато значить. Ви маєте здорові ноги, а отже, маєте свободу. Свободу здійснення своїх мрій і сподівань. За тими вашими мостами і дамбами. А я... Для мене це єдина можливість жити як справжній чоловік. Займатися справою гідною чоловіка. Нехай це не дамби і не мости, а однак це теж чогось варте. Я довів тепер, що я нарешті здатен на гідну справу. Ось послухайте. У цьому листі повідомляють, що моє оповідання перемогло на конкурсі, і я отримаю першу премію у $3000. А в іншому листі велике видавництво повідомляє, що охоче видало б моє оповідання окремою книжкою. Обидва листи надійшли сьогодні зранку. То вас дивує, що я так несамовито радію? Ні, звісно, ні. Керю, я вас вітаю від щирого серця, вигукнув Джиммі. Дякую. Мене справді є з чим привітати. Уявіть лишень, що це для мене означає. Подумайте, що означає можливість поступово стати матеріально незалежним, як належить чоловікові. Подумайте, що це означає, коли місіс Керю зможе пишатися тим, що свого часу прихистила у своєму домі і своєму серці бідного хлопчика-каліку. А головне, уявіть, що зможу тепер звіритись дівчині, яку я кохаю. Так, що й казати, друже, промимрив Джиммі твердо, хоча помітно зблід. Утім, може, мені таки не варто їй звірятися, навіть тепер, вів своє Джемі. Обличчя його, що секунду тому сяяло радістю, знову спохмурніло.
Я так само прикутий до оцих. Він ляснув долонею по милицях, що стояли поруч із ним. Я ніколи не забуду той день у лісі торік, коли я побачив, як Поліанна тікає від розлюченого бика. Я усвідомив тоді, що будь-якої миті зможу знову опинитися у становищі, коли не здатен нічого вдіяти, а змушений тільки спостерігати, як потерпає дівчина, яку я кохаю. Керю, ні, почав було Джиммі квапливо. Керю зупинив його жестом. Я знаю, про що ви поведете мову. Ні, не треба. Ви цього не розумієте. Ви не прикуті до двох ціпків. Ви рятували її, а я ні. Тоді я усвідомив, що так буде завжди, і Седі... Я змушений буду стояти і дивитись, як її рятує хтось інший. Седі? Вигуком перервав його Джиммі. А вже ж, Седі Дін. А ви начебто здивовані? Хіба ви не знали? Не здогадувались про мої почуття до Седі? Щиро здивувався Джемі. Невже я ж так ретельно це приховував? Я, звісно, намагався, але... Він іронічно усміхнувся і безнадійно махнув рукою. Так, старий, ти справді досконало приховував це. В усякому разі від мене, радісно вигукнув Джиммі. Щоки його знову запашіли, а очі засвітилися щастям. Отже, Седі Дін? Чудово! Я вас вітаю! І далебі так і є, як сказала б Ненсі. Просторікував Джиммі, радісно збуджений відкриттям того, що Джемі кохає не Поліанну, а Седі. Джемі натомість скривився і сумно похитав головою. Наразі жодні привітання не приймаються. Розумієте, я ж їй навіть нічого не казав. Але, думаю, вона таки здогадується. Я вважав, що взагалі усі здогадуються. Зрештою, на вашу думку, хто б це міг бути, якщо не Седі? Джиммі збентежився, зніяковів, а тоді випалив. Я вважав, це Поліанна.
Джемі посміхнувся. Поліанна чарівна дівчина. Я її дуже люблю, але це не кохання. Так само, як у її ставленні до мене. До того ж, скидається на те, що інша людина могла б скоріше зізнатись у своїх почуттях до неї. Хіба не так? Джиммі зашарився, наче підліток, здогадуючись, про що йде мова. Ви думаєте, є така людина? Перепитав він, удавано байдуже. Ще пак, Джон Пендлтон. Джон Пендлтон? Здригнувся Джиммі. Що ви тут розповідаєте про Джона Пендлтона? Запитав жіночий голос. До них з усмішкою підійшла місіс Керю. Джиммі, що вдруге за останні 5 хвилин зазнав цілковитого краху своїх мрій, насилу опанував себе, щоб привітатися з нею. Натомість Джемі обернувся до неї і сказав з упевненістю знавця: Нічого такого. Я щойно сказав тільки, що Джон Пендлтон був би засмучений, якби виявилося, що Поліанна кохає когось іншого, а не його. Поліанна? Джона Пендлтона? Місіс Керю, не тримаючись на ногах, сіла на стілець, що трапився поруч. Якби молоді люди не були заглиблені у власні почуття, вони б неодмінно помітили, що усмішка раптом зникла з її обличчя, а в очах з'явився дивний вираз, подібний до переляку. Звісна річ, запевнив її Джеммі. Невже ви не помітили, скільки часу вони згаяли разом того літа? Чим у такому разі ви були засліплені? Мені здалось, що того літа він гаяв час з нами усіма, невпевнено пробелькотіла місіс Керю. Не так багато, як з Поліанною, наполягав Джемі. А того дня, чи ви забули, коли ми обговорювали, чому Джон Пендлтон не одружений? Поліанна червоніла і затиналась, а тоді нарешті сказала, що він намірявся одружитись одного разу. Я одразу замислився тоді, чи не було між ними чогось такого. Хіба ви не пригадуєте? Так, начебто пригадую. Тепер, коли ти згадав про це, стиха проказала місіс Керю. Але до цієї миті якось не замислювалась.
Але я можу все пояснити, втрутився Джиммі, облизуючи пересохлі губи. Джон Пендлтон насправді був закоханий колись не в Поліанну, а в її матір. Закоханий у матір Поліанни? Здивовано вигукнули два голоси. Так, він був закоханий у неї упродовж багатьох років, наскільки я розумію. Але вона не відповідала взаємністю на його почуття. Вона кохала іншого, молодого священника, за якого, зрештою, вийшла заміж, за батька Поліанни. Ох, зітхнула місіс Керю, раптом нахилившись уперед. То ось чому він ніколи не одружувався. Так, підтвердив Джиммі. Отож, нічого не підтверджує припущення Джемі стосовно його кохання до Поліанни. Він кохав її матір. Навпаки, це тільки підтверджує моє припущення, впевнено похитав головою Джемі. Розважте самі. Колись він кохав її матір, але не зміг з нею побратися. Хіба не природно, що тепер він закохався в її дочку і домагається взаємності? Ох, Джемі, який ти вигадник! Нервово підсміюючись, дорікнула йому місіс Керю. Життя не дешевий любовний роман. Поліанна аж надто молода для нього. Джон мав би одружитися на жінці зрілого віку, а не на дівчині. Тобто, несподівано почервонівши, виправилася вона. Я хотіла сказати, якби він планував одружитись. Резонно. Але що, як він таки закохався у дівчину? Уперто стояв на своєму Джемі. До того ж, подумайте, чи надійшов хоча б один лист від Поліанни, у якому б вона не згадувала, що Джон Пендлтон щойно був у неї. Крім того, ви в курсі, як він сам відгукується про Поліанну у своїх листах? Місіс Керю несподівано підвелась. «А вже ж, я знаю», – буркнула вона, дивним жестом, начебто відкидаючи від себе щось неприємне. Але ж вона не доказала і квапливо вийшла з кімнати. Повернувшись за якусь мить, вона на власний подив побачила, що Джиммі вже пішов. Отакої. А він поїде з нами на пікнік, що ми влаштовуємо для дівчат, вигукнула вона. Я теж так думав, насупив брови Джеммі.
Я не встиг навіть оком змигнути, як він утік. Тільки пробелькотів на прощання якісь вибачення. Мовляв, йому треба кудись терміново їхати. І він прийшов тільки, щоб повідомити, що на пікнік не поїде. Боюсь, очі Джемі знову світились радісними мріями. Я не розчув до ладу, що він сказав. Мої думки були зайняті іншим. Він тріумфально вручив місіс Керю обидва листи, які за весь час не випустив із рук. «Ох, Джемі!» – прошепотіла місіс Керю, прочитавши обидва листи. «Як же я пишаюся тобою!» На очі їй навернулись сльози, коли вона побачила вираз цілковитого щастя на обличчі Джемі.